Правоохоронці встановили військовослужбовців Р Ф та учасників Л Н Р та Д Н Р, які під час окупації Вовчанська на Харківщині охороняли незаконно утримуваних українців на території захопленого аграрного заводу. Там була облаштована катівня, куди привозили людей, що підтримували українську владу. Про це повідомляє Нацполіція України. Окупанти вибивали з них інформацію за допомогою тортур, погроз і фізичного насильства. Згідно з даними оперативників, так звані наглядачі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого та дев'яносто третього років народження контролювали кожен рух ув'язнених і змушували їх до примусової праці на користь армії Р Ф. Наразі обом фігурантам повідомлено про підозру, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Ес Бе У затримало двох агентів Еф Ес Бе у Києві та Рівному. Вони збирали координати для ракетних ударів Росії, зокрема по третій штурмовій бригаді Зе Ес У, військових шпиталях і лікарнях. Один із затриманих – двадцятичотирирічний різноробочий, інший – тридцятидворічний дезертир. Шпигуни знімали об'єкти, вдаючи телефонну розмову, і передавали дані через анонімні месенджери. Ес Бе У викрили їх вчасно, вилучили докази та оголосили підозру у держзраді. Їм загрожує довічне ув'язнення. У Києві судитимуть лідерів та учасників кримінальних банд, які на сходках вирішували питання перерозподілу кримінального впливу. Під час спецоперації поліція нейтралізувала членів угрупувань, що контролювали нелегальне переправлення людей за кордон та стягнення боргів. Лідери банд поширювали свій вплив на Київ та кілька областей – Сумську, Чернігівську і Київську. Тепер їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Правоохоронці завершили розслідування щодо шістнадцяти членів злочинної організації, які телефонували українцям, представляючись співробітниками Служби безпеки банку, переконували перевести кошти на захищені віртуальні карти. Насправді ці рахунки контролювали самі ж зловмисники. Гроші жертв надходили через треті особи, щоб приховати справжніх отримувачів. У справі вже встановлено двадцять п'ять потерпілих, загальна сума збитків – майже сімсот тисяч гривень. Організатори схеми, у тому числі двоє кримінальних авторитетів та один смотрящий. Діяльність велася навіть із виправних установ. Обшуки провелися у кількох регіонах України. Фігурантам оголосили підозру за статтями щодо шахрайства, злочинного впливу та відмивання грошей. Їм загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами з конфіскацією майна.